Це що, якийсь новий вірус ходить, що у людей температура під 40, важко збивається, ломота в тілі, страшенний там головний біль? А ні, це старий грип, який трошечки пізніше прийшов, ніж зазвичай. Тому, якщо у вас такі симптоми, або ж температура дуже часто підіймається і не спрацьовує нурофен 400 мг, не спрацьовує парацетамол 500 мг, що треба пити німесилу. Якщо ви особливо пішли в аптеку і зробили мультитест, а там виявився вірус грипу, то ура, є протигрипозний препарат, це озельтамівір. Якщо ви дорослий, то берете по 75 мг двічі на день, це кожні 12 годин по будильнику на 5 днів. Плюс рясне тепле пиття, 3-4 літри на день напиваєтесь водою. Можете брати ще вітамін С по 500 мг, навіть і тричі на день. Можна брати вітамін Д 2000 міжнародних одиниць, цинк і кверцетин. І ситуативно лікуємо горло і ніс. І лікуємося, і, будь ласка, саме в цьому випадку ви говорите лікарю в перший день. Тому що найефективнішим саме озельтамівір є в перші 2 дні. Далі вже дієвість втрачається, його, в принципі, після 2 днів майже немає сенсу призначати, тільки там в деяких випадках. Тому не хворійте, не лякайтеся і звертайтеся до лікаря.